Доброго дня, шановні слухачі, дякуємо, що доєдналися. Хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я тут працюю асистентом фізіотерапевта. У минулому житті ви бачите, ким я була. Я була лікарем-терапевтом, я була кандидатом медичних наук і теж працювала в університеті Каразіна разом з Інною <laughs> на одній кафедрі. Але тут, ну, тут вже все інакше. Отже, асистент фізіотерапевта – це не медична професія тут. І все, що ми знаємо як фізіотерапія в нашій країні, да, це щось має бути пов'язане з магнітами, електрофорезом, не знаю, там якісь, можливо, масажі, да, це все не про це зовсім. Що таке фізіотерапія тут? Це такий мікс із реабілітаційної медицини, із спортивної медицини, із е, пульмонології. І от це все разом. Що це е, фізіотерапевти працюють е, як в госпіталі, так і, можна сказати, це як типу outpatient, це як е, поліклініка. Вот. А також вони там працюють із, е, як е, приватні фізіотерапевти, вони працюють е, зі спортивними командами. Е, я працюю в Colchester General Hospital, це inpatient, тобто це ті пацієнти, які знаходяться у лікарні, які проходять лікування. І е, наразі я працюю е, у респіраторному відділенні. А в них такі лікарні, що є відділення, які якби названі по, е, по своїй спеціалізації, а є такі загальні, типу терапевтичного такого, і там все-все-все ви можете знайти. Але саме в тому, де я зараз працюю, це респіраторні захворювання. Тобто там хворі з хозлами, з астмами, бронхоектатична хвороба і так далі. Що ми робимо, як, що я роблю як асистент фізіотерапевта? Тобто моя робота полягає в тому, що мені потрібно допомогти, заохотити хворого почати рухатися. Тобто зменшити ризик хворих, виписку хворих, лежачих хворих. От ми маємо мінімізувати їх. Як ви вже помітили по культурі Британії, вони трошки лінкуваті. І от хворі, в принципі, вони такі самі. Вони будуть лежати до останнього. І вже коли от, е, вони говорять medically optimized for discharge, тобто вони вже готові виписувати, ну це не, не значить, як у нас хворі, що вони вже готові йти додому. Ні, ні, це просто вони там переводять з ін'єкційних антибіотиків на е, таблетовані, значить, все, вже хворий може йти додому. А те, що він там на кисні, там в нього ще може бути купа-купа всяких проблем, то нікого не цікавить. Тобто вони вже оптимізували і вони вже готові відправляти додому. То а, вони не можуть відправити додому, поки е, фізіотерапевтична служба не скаже, що хворий може безпечно, ну, якби повернутися додому. Тобто, якщо хворий живе в house, да, тобто це другий поверх є, значить, він має обов'язково пройти у нас stairs assessment, тобто а, зійти по сходах. <laughs> От. Якщо а, ми маємо знати baseline хворого, тобто з чим він взагалі прийшов. Якщо він був уже лежачий, то, в принципі, ну, ми нічого не можемо, нічим не можемо допомогти. Ми маємо тільки поцікавитися, чи є у нього все обладнання вдома, да, чи є в нього достатньо care ів вдома, а, і чи, ну, якби все, все в нього є, все, все в нього добре. От. Якщо ж, наприклад, людина до того, як вона потрапила в лікарню, а, вона була independent, тобто вона сама ходила, там, я не знаю, бігала, ходила ход-, гуляти з собачкою, а тут вона злягла, і все, що ми не робили, якби безуспішно, да, то ми маємо теж виписати от, е, з необхідним обладнанням додому. А, в основному це робота, ну, скажімо так, м'язова. <laughs> Да, ти цілий день на ногах, ти маєш е, підійти оці етичні всі моменти, обов'язково спитати, чи а, хворий е, згоден ходити, да, чи хворий згоден, щоб ти з ним щось, щось взагалі зробив. А, е, вмовити його на це і, ну, і вже дивитися по його стану, що ти можеш зробити. Тобто ми використовуємо дуже багато обладнання тут, такого, якого я в Україні не бачила. Ну, звичайно, я в реабілітології не працювала, ніколи з цим не стикалася, але, чесно кажучи, я не знаю, чи є в нас таке обладнання. Різні підйомники, різні трансферні, тобто, наприклад, він там може тільки встати, да, і ви його можете повернути на спеціальному обладнанні. Це вже класно, це вже він не лежачий, він може там сісти і потім, да, там, е, такі туалети, да, commode називається, тобто туалет на кольосиках, от, тобто він хоча б може використовувати це. От, е, от така, така робота як асистента фізіотерапевта. Що ще ми можемо? Якщо це е, лежачий хворий на даний момент, тобто ми е, плануємо його мобілізувати, але не зараз, ну, якісь показання, протипоказання до цього, то що ми можемо зробити? Ми можемо робити якусь пасивну гімнастику чи активну гімнастику з ним. А що ще такого цікавого ми можемо робити? Це е, фізіотерапевти наші, вони проводять аускультацію хворих, і вони роблять з ними manual technique. Це типу, як, знаєте, таке постукування, от, і це допомагає трошки мокроті відійти. Ми, як асистенти, цього не маємо права робити, але що ми можемо робити? Ми можемо робити з ними дихальну гімнастику. От це теж те, що входить до моїх обов'язків. Що ще? Я, ми маємо брати участь у процесі виписці, виписки хворого. Тобто, якщо хворий е, от, на baseline, да, ми можемо його просто, просто виписати додому. Якщо е, ні, то ми йому даємо обладнання, е, необхідне обладнання додому, даємо care ів, і він може виписатися додому. Якщо це все не підходить, то що ми можемо? Ми можемо відпра- відправити його в хоспіс, це якщо вже паліативні хворі, та, або, ну, якщо зовсім-зовсім немає ніякої можливості, він там е, живе сам і дуже старенький, дуже рідко, але все-таки є така можливість відправити в care home. Так, це трошки про роботу фізіотерапевта. А, як шукати цю роботу? Я залишала м, сайт N H S, е, Job, Job N H S U K.
Так, це є.
Да, він десь, він десь має бути. Е, ви там заходите, ви реєструєтеся і ви залишаєте, ви заповнюєте тільки один раз анкету, повністю пишете все, там, які у вас є е, дипломи, який досвід роботи, чи ви там були волонтерили, чи ні, е, чому саме ви подаєте там якісь мотиваційні ці всі моменти, ну, тобто це ви побачите там, там. Але це все робиться один раз. І тоді ви вже на цьому сайті ви пишете, що вас саме вас цікавить. А, наприклад, на початку я там написала, що мене цікавить робота як care assistant, але всі мої заявки були безуспішними. А потім я подалась на фізіотерапію, і перша моя заявка була безуспішною, а друга вже заявка була успішною. Мене вже викликали на інтерв'ю. Але перед цим, так як я дуже довго подавалась, і мені вже просто це вже набридно, я вже не могла сидіти вдома, я пішла просто в найближчий care home, який був біля мене, і місяць там відпрацювала, поки, поки мене запросили тут на інтерв'ю. Тому для мене це вже було не нове, оці всі, ці все обладнання, бо я його змогла потренувати, як, як це все можна робити в care home. І трошки для мови це було, ну, дуже, дуже мені допомогло, тому що е, рівень мови для госпіталя все-таки має бути від бі один. Чому від бі один? Тому що треба писати. І писати треба в історіях хвороби. І, на жаль, це все читають. І читає це е, команда, яка виписує хворого, тобто там є окремо. І якщо ви там щось, ну, я не кажу там про граматичні помилки, але ну, все одно, ну, якби, ну, письмо має бути, ну, хоч трошки. Та, та воно, воно таке, це патерни в основному. Це, тобто ви там раз десять написали, і в основному ви знаєте, що, що вам треба писати, але все одно, ну, щоб ви цього не боялися, да, що там письмова робота є. А, Що раніше на цю посаду брали людей взагалі з вулиці. То, в принципі, медичної освіти для цього не потрібно, да? Це не медична спеціальність. І е, я коли спілкуюся із нашою командою, хто з нами працює, то це в основному люди після школи, взагалі без освіти, деякі просто, ну, з там, банкіром працював, вирішив щось змінити в житті. От, тому не, якби не бійтеся, подавайтесь на це, це не складно. А що вони зараз почали писа-, питати? Вони почали писати, питати G C S E. Це математика англійська, яку ми, в принципі, проходили, як я зрозуміла, це як одинадцятий клас у нас. Я одинадцятий клас не закінчувала, я закінчувала ем, училище, і після цього, і там же в мене є оцей е, одинадцятий клас з математикою і англійською. Вони просто написали, що англійська як друга мова. Я це все робила в ENIC. ENIC. Те, що попередній спікер говорив, що NARIC, зараз це ENIC. Можливо, вам в джоб-центрі про це говорили. Це треба зробити, якщо ви хочете йти, ну, от, далі, далі ще кудись працювати, да? Не, не просто керем, а кимось трошки більшим. Тому що мені це трошки все-таки допомогло. Я коли реєструвала свою анкету на N H S Job, я написала все, <laughs> все, що в мене було. Звичайно, я не вказувала тільки кандидата медичних наук, я зрозуміла, що це їм зовсім не потрібно. А, і е, мій досвід був такий, що коли вони мене викликали на інтерв'ю, вони зі мною поспілкувалися, я їм розказала, що я зараз в care home і, що я б хотіла все-таки в госпіталь, бо це ближче, да, це ближче до медицини. Це. То а, вони мені попосміхалися, позадавали різні ситуаційні задачі, от я, як, як ти тут поведешся, як ти тут поведешся. Все було класно, але потім вже, коли мене взяли, тоді мені мій менеджер сказала, каже, ми взагалі тебе викликали, ну нам чисто, як, чисто поржать, вибачте за вираження, ми просто хотіли подивитися на людину, яка з такою кількістю дипломів подається на таку, <laughs> на таку роботу. Тому я не знаю, чи це мені справді допомогло, чи ні, тут вже ви самі, самі вирішуєте. Можливо, якщо у вас є тільки м, диплом медичної сестри, можливо, ну, варто тільки це подати. Вже дивіться, як, як краще. Але, ну, принаймні, ну, мені здається, все-таки <laughs> в моєму випадку це допомогло. І зараз, коли ем, я зараз працюю на Band чотири, тобто це найвищий band, який е, може досягти людина некваліфікована. Тобто не лікар, не медична сестра, е, там, або от фізіотерапевт кваліфікований, він вже починається з Band п'ять. А ми ж е, некваліфіковані можемо е, отримати Band два, Band три або Band п'ять, або Band чотири. От, тобто Band чотири – це найвищий. Ем, То зараз в них є вже е, такі вимоги до Band four, щоб вони, щоб ці люди, які прийшли з вулиці і тільки після школи, щоб все-таки вони проходили оцей сертифікат care, Medical Care на level три і більше. Якщо ви е, зробите свій диплом на ENIC, то у вас вже буде level шість. Тому вас вже, по ідеї, можуть брати одразу на оцю роботу не Band два, а все-таки Band чотири, ну, по грошам це трошки краще. Значить, по зарплаті, що я маю? Я маю двадцять один двадцять три тисячі за рік. Тобто в місяць я отримую, я на full, full time, тобто це з понеділка по п'ятницю, а з восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти я працюю, і я отримую в місяць десь тисячу шістсот і там трошки, шістдесят з чимось. А це така, ну, от, це така зарплата, але це Band four, це найвище, що ви можете бути некваліфікованими. Можливості кар'єрного росту. Що ми, що тут можна сказати? Тобто ви починаєте як Band два, але я ж кажу, в моєму випадку вони були вражені моїми дипломами і одразу мене взяли на Band чотири. Хоча, скажу, мені було дуже складно починати, тому що коли не знаєш оцієї низової роботи, а ти вже маєш, від тебе, від тебе чекають, що ти вже будеш виписувати хворих, і якби більше там треба, наприклад, реферали робити, якщо хворий, от ми його виписуємо додому, а він ще не в тій кондиції, які треба. Ми можемо викликати community physio, які приходять і роблять ще якісь вправи з хворим. Для цього треба, ну, якби заповнювати рефер, реферал і все оце. Ну, тобто мені на початку було складно, і я так хвилювалась, але це все, це все можна, якщо ви хочете, все буде добре. Так, що я ще не сказала? А, плюси та мінуси роботи. А, значить, плюси роботи некваліфікованої. Те, що робота в одній лікарні. Це дуже добре. У нас, звичайно, у нас ротація проходить кожен рік. Тобто цього року я в респіраторній команді працювала, наступного року я буду працювати elderly, тобто це там, де старенькі люди. Care home, але такі, <laughs> трошки хворий. От. Ем, але принаймні в одній лікарні. Тому що якщо ви будете вже працювати qualified ом, це п'ятий band, то е, вони постійно ходять по всім лікарням, їх постійно рік, кожен рік їх ротують по різних лікарнях трасту. Тобто це може бути і сусіднє місто, і сусіднє сусіднє місто. Ну, тобто, ну, для мене це не дуже підходить. А що ще? Те, що в мене робочий день ну, все-таки фіксований, да, і в мене вихідні є, і в мене є ночі, <laughs> які я сплю вдома. А у кваліфікованих в них є нічні дзвінки, от фізіотерапевт має якось проконсультувати по телефону, як, як допомогти хворому відкашлятися. Ну, знаєте, для мене це щось таке незрозуміле, але ну, така в них робота. І вони працюють по вихідних. Деякі команди працюють по вихідних, теж асистенти теж можуть працювати по вихідних, але ну, на, на, наразі там, де я працюю, не працюють по вихідних. Що ще? Для некваліфікованої роботи е, працівника менше м, потреб, ну, якби, е, мова не настільки має бути на високому рівні. Тобто, звичайно, ви спілкуєтеся з хворим, ви маєте зрозуміти його, але принаймні, якщо раптом щось не так, то ви можете підійти до вашого qualified і спитати: ну, будь ласка, там можна, я щось не зрозуміла. Ну, тобто це робота командна. А якщо ви qualified, то ви в усьому крайні. Якщо ви щось не зрозуміли, а там буває таке, що ви не можете зрозуміти, да, погано е, хворі говорять, в них е, там зубів немає або ще щось немає. І ну, це, це дуже складно буває. І ви якби в усьому крайні, якщо ви кваліфікований.